Дев'ять позашляховиків для воїнів. Такий подарунок Україна отримала від казахської діаспори у Лондоні. Зібрав кошти та відправив автівки до Польщі житель Великобританії казахського походження Бергей Рискалієв. А звідти до Івано-Франківська їх перегнали місцеві чиновники.
Машини в досить хорошому технічному стані, тому що вони своїм ходом приїхали з Англії, це дві тисячі кілометрів. Ну і так само вже ми забирали автомобілі на території Польщі і з Польщі їх приганяли в Івано-Франківськ, так само досить значна відстань. Тому вони приїхали безпроблемно. І ми, звичайно, ще подивимося до, до даних машин, можливо, десь треба буде там поміняти масло, десь резину поставити нову, десь, можливо, ще якісь деталі. Але загалом машини досить непогані.
Чотири автівки передадуть на потреби військових з Івано-Франківської громади, які зараз перебувають на позиціях. Решту для бійців інших громад Прикарпаття.
Це вже не перша така допомога, і дуже важливо, що сьогодні і не перша машина, яка спільними зусиллями передається нашим Збройним силам України. Тому бажаємо, щоб ці машини подовше послужили, бо, на жаль, це як розхідний матеріал. І хай краще машини буде розхідний матеріал, чим людське життя. Тому дуже важливо, щоб ці машини були хороші, хорошої якості, хорошої прохідності і служили довго.
Ще два позашляховика віддадуть на потреби сімдесят восьмого батальйону територіальної оборони Івано-Франківська. Військовий підтверджує, машин справді бракує.
Ці машини дуже мобільні і вмістимі, і дуже допомагають нашим хлопцям. Першу машину, яку передали, вона попала під обстріл градів, не лишилось нічого.
Вже нині, зазначає військовий, відомо, які завдання виконуватимуть нові автомобілі.
Пікап з бортом, вона вмістима, може привезти і поранених, і контужених хлопців швиденько в медпункт, а потім далі вже на лікування. А так, ну, досить, досить хороші машини ці.
До слова, допоміг у реалізації цієї допомоги волонтер зі Сполучених Штатів Америки Ігор Бот. Він з початку повномасштабної війни неодноразово привозив найнеобхідніші речі для українських бійців. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».